Що таке камуфляж сивини? Таке фарбування дуже гарно підходить для дівчат, у кого сто відсотків сивина, у кого вісімдесят відсотків сивини, але не висвітлене, без косметичної бази і повністю сиве відросше волосся. Для чого роблять камуфляж сивини? Сива волосина, воно, вона має яскравий виражений білий колір. От, е, камуфляж сивини він робиться або аміачними фарбниками, там наноситься на декілька хвилин, хвилин, є різні техніки і є різні рецепти. Е, це камуфляж сивини можна зробити безаміачними фарбниками, також пінними банями, масками різними, але це зафарбовування сивини не на сто відсотків. Що це означає? Що після фарбування ви будете бачити сивину, але вона буде з відтінком, і цей відтінок поступово буде вимиватися. Тобто, якщо ви зафарбовуєте свою сивину аміачними фарбниками, що ви взагалі її не бачите, то цей, ця косметична база буде відростати, і коріння, яке відросше, ви будете бачити там сантиметр сивини, і далі буде косметична база. Камуфляж вимивається поступово і не буде оцих полосок. Але ви повинні розуміти, що камуфляж – це не сто відсотків фарбування, це таке закамуфлірування, яке має просто якийсь відтіночок. Сивина як була, так і вона залишається. Є колористи, які називають камуфляж – це фарбування в техніці. Вибирають волосинку, роблять малюнок під сиве волосся, тобто це може бути в техніці AirTouch, в техніці мілірування, хтось це називає інтеграція сивини, а є, а є колористи, які називаються камуфляжем. Ну, камуфляж – це фарбування, це не техніка, а техніка – це зовсім інше. Тому більшість колористів камуфляж сивини розуміють по-різному. Якщо ви хочете закамуфлірувати чи приховати сивину, ви приходите до свого майстра і детально розповідаєте свої бажання для того, щоб майстер вас зрозумів.